І виходить 259 грам. Ну, гарбузик такий, гарненький буде. На семено, на посадку буде. Адже ви зрозуміли, ми беремо. Загрузив прицепчик гарбузів. На оцю діляночку виїхав. Вибирав там, де вже підсохші хвостики. От. Значить, загрузив я 100 гарбузиків. Ну, це так, для себе. Це вже третя прицепа. Перша була 130 гарбузів і дві по 100. Ну, це таку статистику для себе веду. Ну і зібрав ще тут трошки врожаю. От, гіркого перцю. Тут ще трошки помідорчиків було. Огірочок. Отже, везу гарбузи додому. Будемо вибирати насіння. Поїхали. Всім вітання, слава Україні. Вчора ще привіз гарбузиків. Зараз це старі, ті, що не поїли качки. Це ми зараз приберемо на компост. А ці будемо вибирати. Ось трішки вже порубали. О, тут є такі цікаві гарбузи. Ну, це якби український багатоплідний. Оце якийсь, він і по кольору не такий. І такий він більше ростуть. Цікаво, що це за сорт, може хто підкаже. І що це за сорт? Такий довгий. Ну, ми повибираємо з нього насіннячко, покажемо. Воно так однакове чи не. Ну, вибирати будемо вручну. От. Зараз будемо займатися. Так, взяв ваги. Зараз хочу з деяких вибрати і зважити, скільки буде все одно. Оце такий середній гарбузик, навіть більше в цьому році, ніж середнього. Ну і з якогось меншого виберемо. І зважимо, скільки буде з одного гарбуза.
Так, а ну покажи своє семено з цього гарбузика.
Я це
От. Зовсім різне семено.
різні, да, різні.
Різні.
Та здорове таке. Ми
Це ми будемо окремо збирати.
все ми все збираємо, ну так.
У нас є окремо таке маленьке відерце.
Ми ще це зважимо.
І будемо окремо вибирати на посівне семено для того, щоб сіяти. Із гарних гарбузів, там де багато насіння. А це зараз ми зважимо. Та й те зважимо.
І це зважимо, да.
Так. Так, зараз ще й бабушка нам допоможе.
Ой, о, да.
Готується. Оттаримо відерце. 0. Так.
Щас, дивимося ще.
І виходить 259 грам. Ну, гарбузик такий. Гарненький був, де ти половинку діла?
Ось, ось.
Да, такий здоровий гарбуз був. От. Здоровенький гарбуз. Значить так, 259. Зараз зважимо із мого гарбузика, із от такого невеличкого. А ну, перекидай. Ну, як ви самі бачите, тут ніякої, так кажуть, поділки нема. 221 грам. Ну, я вважаю, це доволі непогано.
Нормально.
Як для такого гарбузика. Ну, по ходу діла, хочу ще за цього довгенького, що це за гарбузик, подивитися, чи таке семено, чи воно трішки відрізняється і скільки з нього вийде.
Все. А то щось нього дуже мало, так?
Так.
У хаті стоять такі.
Зараз виберемо, побачимо, що тут. Ну тут якесь більш кругліше. А може і таке саме. Десь літають шахеди. І ночі не давали спати і зараз літають. Ну, але шахеди шахедами, працювати треба. Ну, я скажу, воно схоже. Таке саме. Ладно.
Ну, зараз зважимо, побачимо, скільки в такому семена буде. Зараз кидали у пакетика, зараз зважимо. Тут, ну, щось з виду, мені здається, що ти нажала, щось не те.
А що?
Так.
Ні, Юра, щось не те.
Ага. 160 грам. 160 грам. Ну таке. 160 грам. Ну таке, як я дивився, в інших там важили, показували, то приблизно від 145 до 170 грам виходить з гарбузика семено. Тож вважається такий доволі середнього. Ну, так як по нормі. Отже, окремо відбираємо на посів. Скільки відберемо, не знаю. Якщо буде більше, ніж нам потрібно, можливо, ми будемо продавати. Тож це так, ще не знаємо, скільки вийде, але якщо комусь треба, кілька кілограмів, я думаю, зайвих буде. Так, ну ми продовжуємо працювати. Так, зараз цього ще розрубаю. Таке широченьке семено. Ви бачите, глянь.
Ага, це таке, Юра, сюди, до цього.
Це теж піде на посів.
Хороше.
Ну хоча, ми ще побачимо, якщо з нього зараз зважимо, скільки з нього виходить. Якщо також не менше, ніж 170 грам, а краще більше 200, то звичайно ми його залишимо на посів. Так, ну так як подивитися, так гарне семено. А тут шахеди не дають нам працювати. Таке може кожну ніч і навіть вдень. Так, в кульочок вкидали. Зараз побачимо, що тут покаже. 300 грам, 302. Ну 300, там може якісь там кашки попало.
Це да. Ну, хорошо.
300 грам.
А який гарбуз був?
Ну оце такий здоровий, він трішки не такого кольору, він жовтий, не оранжевий.
Оце здорове. Хороше. Так отдельно ж можна. Так у нас воно отдельно все буде. І оце вес по весу хороше.
Тут що ви тарахтите, блін? Так, закінчили вибирати. Так, дякуємо за підмогу, бабушка.
Да.
Да. Ага, значить, це у відерцях у нас те, що Відібрали від гарних гарбузів на семено, на посадку буде. Адже ви зрозуміли, ми беремо, сіємо не з общої кучі, так сказати, семена, а вибираємо окремо з гарних гарбузів. Ну і приблизно 2 відра. Ті рази я привозив, також виходить приблизно по 2 відра із 100 штук гарбузів. Пішли ми мить, правда, зараз світла немає. Зачекаємо, може включить, щоб була вода, і будемо мити гарбузики.
Все, я пішла мить.
Все. Все, всім пока. Дякую, що були з нами. Все буде Україна.